Добрий день, шановні вступники! З любов'ю до людей та професії з таким гаслом навчаються в коледжі майбутні медичні працівники.
Ми, Анастасія та Дмитро, студенти Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Володимира Івановича Литвиненка, гостинно запрошуємо вас на екскурсію до нашого коледжу.
Кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 раз почути.
Ми покажемо вам цікавинки нашого студентського життя, які не зможете побачити в інших навчальних закладах.
Повірте, нам є чим вас здивувати.
Це наш музей. Ми пишаємось нашим коледжем і його славетною історією. У 1904 році, згідно з постановою Полтавського губернського земства, була організована Кременчуцька акушерсько-фельдшерська школа.
Сьогодні випускники коледжу працюють в усіх напрямках медицини не тільки в Україні, а й за кордоном. Сьогодні медицину Кременчука очолює наш випускник Середа Максим Володимирович.
Директор нашого коледжу Малик Світлана Станіславівна добре пам'ятає свої роки навчання на відділенні стоматологія ортопедична.
Вона передає сучасним студентам свій професійний досвід. Підготовка медичних працівників проводиться відповідно до загальноприйнятих міжнародних норм.
На відділенні стоматологія ортопедична студенти опановують навички для виготовлення зубних імплантів, протезів, вивчають особливості використання медичних матеріалів в стоматології.
Запрошуємо вас до кабінету основ медсестринства та загального догляду за хворими.
Хто з нас іноді не хворіє? Напевно, таких людей дуже мало.
Вміти робити медичні маніпуляції, доглядати за хворими, володіти прийомами надання першої допомоги – ці життєві навички стануть в нагоді кожній людині.
Наші студенти відповідально ставляться до навчання, знайомляться з різними напрямками сучасної медицини.
Запрошуємо вас до кабінету анатомії.
Анатомія – цариця медицини.
Від стародавнього Єгипту, Греції та Риму прийшли до нас знання про будову тіла людини.
Анатомія людини вивчає зовнішні та внутрішні органи, їх мікро- та макроскопічну будову. Нелегко вчити анатомічну термінологію на латині.
Детально розібратися в ангіології, синдесмології, міології та неврології.
Вас уже лякає медична термінологія?
Не хвилюйтесь, ми вивчили, вивчите і ви.
До вашої уваги кабінет мікробіології та імунології.
В наших навчальних лабораторіях ми вчимося робити забір патологічного матеріалу, правильно його транспортувати, готувати мазки, вирощувати культури на поживних середовищах.
Робота з мікроскопом цікава та дуже важлива в сучасній діагностиці.
А тепер вас вітає кабінет хірургії.
Тут ми вивчаємо практичні навички надання медичної допомоги при переломах, опіках та кровотечах.
Навчаємося виконувати професійні обов'язки операційної медичної сестри.
Згідно європейських стандартів медичної освіти передбачається вільне володіння професійною англійською мовою.
Студенти коледжу відпрацьовують практичні навички невідкладної медицини англійською мовою.
А в цьому кабінеті ми вивчаємо інформатику, здаємо тести і готуємось до кваліфікаційного іспиту ЄДКІ.
На заняттях з медичної інформатики ми вивчаємо програмне забезпечення, яке використовується в сучасній медицині.
Медицина – це галузь, де переважає робота в команді.
Психологічна служба коледжу сприяє формуванню у студентів комунікативних навичок, взаєморозуміння та взаємодії в колективі.
Бібліотека коледжу.
Це справжня скарбниця медичних знань.
Тут наші студенти готуються до практичних та лекційних занять.
Коледж створює умови для різностороннього розвитку кожного студента.
Забезпечує фундаментальну та професійну підготовку.
Через систему виховання формує освічену, творчу особистість з високими моральними та фізичними якостями.
В коледжі функціонує їдальня, де студенти можуть відпочити та розігріти свій обід.
Студенти, які проживають поза межами Кременчука, забезпечуються місцями в гуртожитку.
Запрошуємо випускників 9 та 11 класів на навчання за спеціалізаціями:
Лікувальна справа,
сестринська справа
акушерська справа.
та стоматологія ортопедична. Запрошуємо всіх бажаючих до нашої дружньої родини.
Запрошуємо всіх бажаючих до нашої дружньої родини.